Всім привіт! Привіт новому дню! Сьогодні двадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. І як зазвичай виходжу в день в життя, крокуючи чернівецькими вулицями. Тільки що пройшла будинок, в якому жив, творив Пауль Целан. За вікнами кожного з будинків цілі судьби унікальних, неймовірних людей, наших земляків, наших буковинців. Це так надихає. Сьогодні день народження моєї подружки. З Києвом познайомилася в рекламнику на Пелопоннесі. Це найпівденніша точка Європи материкової. Це Греція, на півострів Пелопоннес, там, де були спартанці. Ірочка, Іра корінням зі Львова. Я її називаю Гаївочка, весняночка. Моя Гаївочка, моя весняночка. Бачиш, ми з тобою два тільці, споріднені душі. Моя дівчинка, я бажаю тобі щастя. Я бажаю тобі гармонії. Я бажаю тобі натхнення. І щоб крила завжди були з тобою. Моя світла, чудова дівчинка. Пам'ятаєш, як у Києві? Е, а ти тоді якраз працювала на відомого потужного туроператора, і ваш офіс був е, в Плазі на Політесі. І <laughs> я зазвичай, коли виходила, йшла по Ванди Василевську на Лук'янівку, я заходила до тебе, ми віталися, обіймалися. І ти питаєш, а чим ти займаєшся? Я кажу, слухай, я перед тим, як до тебе прийти, я там таки в переході стільки квітів, там самі найгарні букети квітів, цілий такий базар. І я ходила, просто насолоджувалась, фотографувала, вдихала аромат цих квітів. І з цим щастям прийшла до тебе. І це чудово. Так от, Маська, усі ці квіти з Політеху, це недалеко від твого будинку. Сьогодні для тебе. Я не знаю, чи є ще у Києві конвалії. В Чернівцях їх давно немає, але у Чернівцях дуже багато півоній. Вони такі чудові, вони такі барвисті, вони такі неперевершені. Оці півонії тобі. Від серця до серця, від буковинського серця з київсько-львівським фльором до галицького серця з київським фльором. З днем народження. Ще один чудовий день. У мене сьогодні буде цікава зустріч, нові емоції, зустріч з талановитими дітьми, е- учнями маестро Льва Борисовича Фельдмана, генія сучасності без перебільшення. Адже Лев Борисович Фельдман – це не тільки людина, яка Створила е, оркестр буковинської єврейської музики, клезмерський оркестр. Е, писав аранжирування і стояв з диригерською паличкою маестро Фельдман і прославляв нашу Буковину, нашу Україну скрізь по Європі, Австрія, Швейцарія, скрізь е, Любляна, Словенія, скрізь ансамбль Фельдман Бенд приймали з величезною овацією аплодисментів. Але в першу чергу це викладач з великої літери. Це людина, яка, мені здається, на протязі п'ятдесяти плюс років викладає в нашому неймовірному училищі Сидора Воробкевича свою справу відділенні народних інструментів. І мені навіть важко уявити, скільки тисяч, напевно, не сотень студентів унікальних вилетіло в світ е- з-під любові і професійної руки маестра Фельдмана. Сьогодні я буду мати щастя бачити один з уроків. І, дай Боже, я буду фільмувати. Я хочу позичити міцного здоров'я, Леву Борисовичу, вам, вашій дружині, і віри в те, що жити далі і життя продовжується. Вам ще дуже багато чого треба зробити. Пам'ятайте про це, мій друже. Чудовий день з чудовими енергіями в неймовірних Чернівцях. І ще пару кроків я виходжу на Кобилянську. І зараз вам покажу цю красу неквапливу вранішню. Вони ще пару хвилиночок. Ось така чернівецька наша краса. Кав'ярні пустенькі. Я не знаю, як мене чутно. Ось тут контрове освітлення. А ми неквапливо, адже це Чернівці, крокуємо до музучилища одного з корпусів Сидора Воробкевича. До краси! Привітик! Зробила паузу, тому що ж на кожному кроці ти когось зустрічаєш. Боже, Чернавці, Черновіці, улюблене місто. Ну що, поспішаю, давайте ще вам трошки пску. Дивіться на це небо сьогодні. Сьогодні двадцять два двадцять три градуси. Краса, краса. Краса, краса. Біжу, біжу, біжу. До побачення, до нових зустрічей. Ваша Ксюня.